Привіт! Що давати котикам, якщо закінчився сухий корм? А, взагалі коти повинні харчуватися тільки сухим або вологим кормом. А, їжу, яку вживають люди, котам протипоказана. Але буває так, що корм закінчився, магазини закриті, а котик просить їсти. Що ми можемо йому дати? А, перше – це макарони. А друге – це риба, відварена або на пару. А також це може бути нежирне м'ясо або птиця. А ще це може бути відварені кабачки та морковка. І рис та яйця. Якщо у вас все ж таки залишилося хоч трішки корму, його можна домішувати в натуральну їжу. Але раджу вам завчасно подбати про своїх пухнастиків і замовляти корм Sherstyuk заздалегідь. Звертайтесь!